Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну людину, найважливішу у вашому житті. А хто це? Відгадайте загадку. Хто, як ви було хворіли, цілі ніченьки не спав, все робив, як ви хотіли, на руках вас колисав. Хто нас рано підіймає, у садочок одягає, я до неї притулюся. Це моя, звісно ж, матуся. Мама – це найцінніший скарб кожної людини. У кожного є мама, і вона повинна бути. Вона завжди обійме, приголубить, приласкає, завжди вам допоможе. А ви також допомагайте їй. Давайте пограємо в гру «Матуся яка?». В першу чергу можна сказати, що матуся красива, ніжна. Чи можна сказати, що вона турботлива? Так, тому що вона вам готує, доглядає за вашим будинком. Коли ми хворіємо, звісно ж, лікує. Коли нам сумно, сідає з нами гратися, малювати чи писати. А перед сном завжди прочитає казочку. Тож, якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво, ялинка. Від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.